Біблія радить нам, щоб ми дуже уважно подумали над питанням милості Божої. Давид колись сказав, що так благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. І сьогоднішній день є той день, коли ми зібралися в Домі Божому. Тому що дом мой, написано в Біблії, домом молитви наречеться. Я щиро дякую Господу, що ми можемо зібратися і дякувати разом за милість Божу, яка є над нами. В одному з псалмів десятки разів написано: «Благ Господь, ибо вовек милость Его, благ Господь, ибо вовек милость Его». І псалмопівець кожну фразу закінчує цим наголосом, розуміючи і даючи можливість зрозуміти читачу, коли ми дійдемо до цього псалма, то, напевно, оця от постійність фрази може зосередити увагу читача. Господи, ну наді мною Твоя милість. Господи, помилуй мене по своїй великій милості і згладь всі беззаконня мої, колись написав Давид. І той чоловік однажды стоя, бія себе, будь милостив ко мне, грешнику. Тому нехай Господь нам допоможе оцінити милість Божу до кожного із нас, що ми можемо прийти, привітати один одного, помолитись разом, побути і, як кажуть, воздати славу нашому Господу за цей добрий благословенний час. Я би хотів таку фразу, браті і сестри, прочитати нам із одної із притч. Третя голова книгу притчів написав Соломон. І ось він написав такі слова. «Надейся на Господа всем сердцем твоим и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай Его, и Он направит стези твои». І на такій фразі: «Не будь мудрецом в глазах твоих, бойся Господа и удаляйся от зла. Это будет здравием для тела твоего и питанием для костей твоих». І, очевидно, ще багато чого позитивного така позиція принесе для нас, для моєї душі і для мого духа. Коли я буду полагатися на Господа і коли буду в своїх путях познавати Його, наскільки Він благ до мене і многомилостив.
Такою лиш, як кажуть, обумовимося фразою, що оцінити правильно або переоцінити правильно наш шлях, проаналізувати його, є життєво важливим явищем в житті. Проаналізувати пройдений шлях, зробити з нього висновки правильні. Ми чули такі фрази з Біблії. Не давайте місто дияволу. Можна так навіть припустити, що інколи буває запізно. Тому що коли гріх лежить у дверей, отоді бий на сполох. Коли думка посіщає, бий на сполох, Ананія, Сапфіра, бий на сполох. Каїн, бий на сполох. Тому що у твоїх дверей умастився гріх. Коли вже зроблена справа, коли вже пролита братська кров, то вже печатка стоїть на ньому. Дорогі брати і сестри, давайте ми будемо вчасно діяти, бо може бути інколи запізно. Коли вже була продана земля і був договор уже, щитані години залишилися життя на цій землі. А здавалось би, безобідна справа. І там зарисуюся, в церкві буду, зарисуюся, люди за мене будуть знати. Ну і на всякий случай щось лишиться в загашнику. Отака приблизно груба позиція. Но Дух Святий відкрив, тому що Він серцеведець. Як ви согласилися? Як ви согласилися? Як ти допустив сатані вложити мисль в серце твоє? Тому використовуємо той час благоприємний, який ми маємо на сьогодення. Во всіх путях твоїх. У Каїна теж був шлях. І в Ананії Сапфірі теж був шлях, яким вони йшли. І в Давіда теж був шлях, яким він ішов. І зрозумів, що твоя милость і твоя благость да сопровождають мене во всі дні житті моєї. Я без неї не обійдуся. Но інколи ми вперто хочемо обійтися без милості Божої, тому що ми вважаємо, що ми є найправіші, найрозумніші і найідеальніші.
Надейся на Господа всем сердцем твоим и не полагайся на разум твой. Інколи ця дилема між нами, насправді це проблема сьогодення. Тому що чим більше в людини з'являються можливостей, чим більше, тим людина стає в своїх очах незалежна. Або вважає себе незалежна. Людина приписує собі можливості прийняти рішення будь-коли, будь-як, на свій розсуд, незважаючи на те, що все-таки Бог існує, і Бог веде тебе або мене таким шляхом, щоб ти і я зрозумів своє положення. І не полагайся на разум твой. Дуже часто в нас є такі багато викликів таких або спокус положитися на разум. От тому що от ми знаємо, ми мудрі, ми розуміємо, ми досвідчені. Із появою можливостей у нас з'являється така псевдонезалежність від Бога. Насправді це дуже небезпечна позиція. В свій час зрозумів цю істину Єзекія, дуже чітко її зрозумів. Тому що коли було зміцнено його царство, коли він все влаштував, все настроїв, все гармонійно працювало в його царстві. Дуже багато реформ зробив Єзекія, коли царював. Ну на самій вершині його царства прийшов і постукав до нього цар. Захватив міста, і вже було не до жартів. Що робити? На кого уповати? До кого апелювати? І він почав неправильно. Тому що хотів задобрити царя. Золото на, срібло із дома Божия на, золото з дверей дома храма зідрав все. На, може, золотом відкуплюся. Може, золотом задобрю тебе, цар асирійський, який прийшов під мої двері Єрусалима. Може, визнаю свою вину і скажу, я винуватий, цар. Послухай, давай, много було, давай договоримося. З гріхом не договоримося.
Він добре умаститься в наших дверей, а потім візьме і ужалить тебе насмерть. З гріхом краще не домовлятися. Є Божа стратегія, є Божий шлях. Тому во всіх путях познавай Господа, познавай, питай Його волі, питай Його: Господи, укажи, чи на неопасному я путі. Господи, направ мене, підскажи мені. Не сороммося питати у Господа мудрості. Боже, дай мені мудрості. Як поступити? По словам Іакова, уже з Нового Заповіту. Мудрость, которая сходит свыше, послушлива, мирна, скромна, полна милосердия и добрых плодов, не беспристрастна. У мудрості Божій, яку Господь тобі і мені дасть, не буде зайвих страстей, емоцій. Довести, доказати, комусь щось. Нікого це не цікавить. Тільки ворога душ людських. Підступно підложити тобі і мені якийсь пакунок, в якому запакований буде яд і отрава. Тому Єзекія зрозумів, що не задобрити цього царя. На кого ти уповаєш? Що ти на Єгипет, може, хочеш уповати? Пожалуйста, опирайся на ту трость, яка візьме і проб'є тобі руку. На кого ти хочеш уповати? Яку ти методику застосуєш у війні? Для війни нужна совет і сила. Абсолютно виважена і чітка позиція царя, з чим він прийшов під твої ворота. А сьогодні оцей ворог душ людських, як часто атакує твоє і моє серце, твою і мою свідомість такими атаками. Яку нам методику застосовувати? Може задобряти, може якось там сюсюкатися, може якось там і да, і нет, і так, і сяк. Час прийняти чітку позицію. Гріху нет, а Ісусу Христу да в житті. І не полагайся на разум твой. Не будь мудрецом в глазах твоїх. Бойся Господа і удаляйся від зла. Це також є великою проблемою на сьогодні, коли людина є мудра в своїх глазах.
В такому випадку варто би дійти до зеркала Іакова і подивитися, каков он. І не бути забивчивим слушателем. І он прийшов, подивився і забыл, каков он. А зеркало Якова і Біблія, і Боже Слово чітко вкаже нам і подасть нам рецепт. Може, потрібно глазною маззю помазати глаза твої, щоби видеть. І оця проблема, вона буквально розпирає і напирає на наш дом. Позиція мудрий і розумний в своїх очах. Совет не приймає, пораду не слухає. Мудрий чоловік, як тут сказано, мудрецом в глазах своїх. І Біблія нам каже в Новому заповіті, той, що каже, що він все знає, він ще нічого не знає так, як має знати. Я думаю, в істинності цих слів нікого нас не потрібно переконувати. Но в той самий час ми маємо сплош і рядом проблеми з цим. В тій чи іншій мірі, дозволю собі сказати, кожен проходить через цей екзамен із нас. Тому що ця спокуса дуже є, дуже є зваблива бути мудрецом в своїх глазах. Краще всіх бачити, краще всіх знати, краще всіх вміти і всіх наставити. Забувши про себе, а що твориться зі мною і в моєму серці. Это будет здравием для тела твоего. Можна навіть сказати, це така позиція, це буде здрав'ям і для нашої безсмертної душі. Тому нехай нам Господь допоможе, як ми почали сьогодні із милості Божої. Тому щиро дякуємо за милість Божу, що ми можемо сьогодні послухати Боже Слово. Але право і вибір за нами прийняти це Слово або в певній мірі поставити йому предел. Нет, не прийму, не погоджуся, це не для мене. Це відношення не має жодного до мене. Може бути така людська позиція наша. Звичайно, Слово Боже силою не буде вриватися в наше життя і керувати. Звісно, буде керувати інший в такому випадку. Неважко догадатися, хто і до чого це приведе.
Тому краще наше життя представити в руки нашого Господа Ісуса Христа. Як апостол Павел каже, не я живу, но живет во мне Христос. Мабуть, ми минулого разу нагадували ці слова. Уже не я живу, не моє я командує, не я командую, а живет во мне Христос. Божа благодать, Божа істина, Божа любов, Божий мир і Боже Слово. А что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божия, спасшего меня и предавшего себя за меня. Тому ми щиро йдемо до Господа в нашій молитві. Встанемо на наші ноги, дякуємо Богу за Його милість, любов і ласку. Дякуємо Богу за те, що Він Духом Святим і своїм Словом промовляє сьогодні до нас. Амінь. Встаємо на наші ноги і молимося. Достоїн ти слави і честі, Господи. Тому прославляю, величаю Твоє святе ім'я. Святий мій вічний Господь, Спаситель, Іскупитель мій, той, який взяв гріхи мої на себе. Слава Тобі, Господи, подяка Тобі за те, що Ти імена наші записав у книгу життя. Тому поможи, Господь, надалі іти і не озиратися назад. Однажды взявшись за плуг, Господи, поможи, Господь, триматися істини Твого Слова, Господи, не взирати ні на що, ні на какие трудності, Господь, но уповая только іти вперед, Господь, к горам піднімати наші очі, откуда приходить помощь моя. Алілуя!